Сестра Олена, теж вона багато пише. <clears throat> Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього.
Твердиня.
Псалом дев'яносто, перший, другий вірш. Не дає війна зовсім спокою, враз руйнує, зробивши жах. Та рукою смерті жорсткою все до цвинтаря мостить свій шлях. Біль пронизує, наче блискавка, стільки горя, стогне земля. Може, сплю, а завтра прокинуся, все гаразд, приснилась війна. Тільки сон щось дуже тривалий той, а новини все б'ють та б'ють. Перед Богом сльозами вмиваюся, Боже, поміч надай, молю. Дуже попит зріс заспокійливих. Як надалі бути, скажіть. Добре, що є у мене Біблія, спокій мій у часи жахіть. Бо живу під покровом Всевишнього, заховавшись в його тіні. Охорона моя він вічная серед дня та навіть ві сні. Я тримаю за нього міцно так, разом іду тривожним життям і молюся, надав, щоб милості, зупинивши війну цю сам.